Російська армія вночі атакувала Україну двома ракетами Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та випустила сімдесят чотири безпілотники, повідомили в повітряних силах. Сили П П О знищили ракети та тридцять дев'ять дронів в межах дев'яти областей. Три безпілотники залетіли в Білорусь та на тимчасово окуповані території, а ще тридцять локаційно втрачені. Минулої доби рятувальники Вінниччини одинадцять разів виїжджали на ліквідацію пожеж. Чотири із них сталися на відкритій території. Зокрема, внаслідок порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі зайнявся приватний будинок у Могилів-Подільському. Внаслідок загоряння загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Вогнем знищено шиферне перекриття будинку на площі тридцяти шести квадратних метрів та домашні речі. Ще один будинок загорівся у Тростянці Вінницького району. Ще чотири пожежі ліквідовано бійцями Де Ес Ен Ес в господарчих будівлях. Небайдужі громадяни допомогли патрульним виявити порушника, що кермував на підпитку. Повідомлення про нетверезого водія надійшло на лінію сто два. Інспектори виявили та зупинили порушника на вулиці шістсотріччя. За кермом легковика був п'ятдесятирічний чоловік. Він мав ознаки алкогольного сп'яніння та погодився пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинки. В його організмі виявили два і сімдесят сім проміли алкоголю, що майже в чотирнадцять разів перевищує норму. На водія патрульні склали протокол. Вінницяміськтеплоенерго отримало маніпулятор від благодійної організації. Автівка використовується під час розвантаження і навантаження трубопроводів та іншого обладнання і остаткування, перевезення вантажів між об'єктами підприємства. Завдяки її невеликим габаритам і маневреності фахівці зможуть дістатися до місць, куди великогабаритна техніка, кран і самоскид не мають змогу під'їхати. Вінничина у топ три з укладення шлюбів у центральному регіоні. За жовтень в області зареєстрували шістсот дев'ять нових сімей. За минулий місяць фахівці Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції зареєстрували понад чотири тисячі сімсот п'ятдесят шлюбів. Вінницьку область у статистиці випередили лише Київ та область, де створили тисячу дев'ятсот п'ятдесят шість і сімсот вісімдесят вісім нових сімей відповідно.